Ну, там видно неприкритим оком, що вони там добудували фактично.
Та нова стіна коло році договір оренди припинений. Станом на зараз земельна ділянка перебуває у власності територіальної громади міста Львова.
Можете нам розказати, які дії?
Проводиться слідча дія, а саме огляд земельної ділянки на підставі ухвали слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова. До замовника товариства з обмеженою відповідальністю «Передзвін», саме до директора чорний закрито, зачинено.
Це є самовільне будівництво, яке здійснюється на Цитаделі. Це є місце, яке має дуже велику історичну цінність. Тут є велика кількість пам'яток архітектури, тому дуже обурливо, коли всупереч чинному законодавству і без необхідних дозволів здійснюються роботи. Насправді тут в підприємців є будівля, вони мали здійснити і мають документи на капітальний ремонт, просто її відремонтувати. Де-факто це як реконструкція, можливо, навіть нове будівництво. Тому ми сьогодні тут на місці разом з поліцією. Від міської ради будуть вжиті всі потрібні заходи, щоб це зупинити. На жаль, в країні діє мораторій на перевірки, будівництво. Це є проблема, це є абсурд. Але тим не менше ми будемо рухатись по процедурі. Наша інспекція буде звертатися до Києва за відповідним дозволом. Наше управління контролю за використанням земель сьогодні проведе обстеження і ці матеріали так само скерує в правоохоронні органи. Будемо говорити з юридичним департаментом для того, щоб ініціювати певні судові процеси. І приємно, що так само працює наша правоохоронна система. Сьогодні тут поліція проводить слідчі дії, огляду місця події, порушена кримінальна справа. Але я думаю, що дуже добре, коли місто спільно з поліцією зупиняє такі дії, які є відверто незаконними.
Будь ласка, сходимо. Учасники слідчої дії.
Це існуюче, де мало бути капітальний ремонт. Будівництво, тобто воно вже виходить за межі. Воно буде, якщо ми бачимо, що воно вже тепер в цьому, чи це буде приміщення.